Для учасників клубу фото – це не просто красиві якісні картинки, це філософія і частинка душі у кожній світлині. Оксана – одна з найактивніших членів клубу, на виставці її робіт чи не найбільше. Вона – прихильниця репортажної та соціальної фотографії, авторка психологічних портретів. Розповідає, що фото, перш за все, це любов та творчість, лише тоді – комерція.
Фотографія прийшла 3 роки тому, і для мене це просто стиль життя. Це мої почуття, це мій внутрішній світ, це любов до людей. Я передаю емоції людей, я стараюсь показати людей красивими, я на своїх роботах показую стан душі людини.
На відкриття експозиції, написаного світлом, прийшли колеги, члени інших рівненських фотоклубів. Рукостисканням скріпили домовленість організувати спільний фотопроект. Окрім цього, ділилися враженнями та досягненнями у фотосправі. Уже третій рік поспіль White Rabbit входить до десятки найкращих фотоклубів України. Цього ж року «Білий кролик» зустрічає свій день народження значним досягненням. Фотоклуб посів почесне шосте місце у рейтингу 29 клубів країни.
Це досить об'єктивний рейтинг, тому що голосування відбувається в інтернеті, голосують 29 клубів України, які кожен оцінює інші клуби, і на основі сумарної оцінки враховується рейтинг.
До виставки готувались серйозно, роботи відбирала спеціально створена художня комісія, назву виставки «Написане світлом» підбирали теж не просто так.
Як розшифровується фотографія? Фотографія. Пишемо світлом. Тобто фотографії не можна зробити без світла. То, скажімо так, узагальнити таку назву, от ми вибрали. Пишемо світлом.
Експозиція в галереї Купчинського триватиме до 17 січня наступного року. Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.